Ну що ж, а на зв'язку уже є наша гостя, і це Наталія Сурма, керівниця військово-облікового відділу Львівського національного медичного університету. Пані Наталю, вітаю вас, слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава. Приємно.
Так, ну що ж, давайте поговоримо про таку <laughs> цікаву ситуацію, яка насправді хвилює багатьох випускниць. Але давайте розпочнемо нашу розмову і звізуалізуємо таку ситуацію, припустимо, щоб було зрозуміліше нашим глядачам. До прикладу, якщо би я була студенткою, випускницею медичного університету, ось я отримую диплом, завершую навчання.
Мгм.
Мої дії, що мені очікувати далі і дії університету?
Е, Значить, ваші дії такі. Ми е, кожного року, е, то вже не перший рік, то для нас не є щось нове. Ми кожного року станом на двадцяте квітня надаємо списки на випускниць дівчат до е, Личаківського залізничного Т Ц К міста Львова. Чому до Личаківського залізничного? Тому що ми знаходимося на території Личаківського залізничного Т Ц К. І всі питання, які є по військовому обліку, все-все-все ми вирішуємо через Личаківсько-залізничний Т Ц К. І первинні документи для студенток, випускниць над-, видає, е, Личаківсько-залізничний Т Ц К. Значить, отримує студентка диплом і робить відповідно копію диплому, додатку з оцінками, паспорт, ідентифікаційний, якщо заміжня, має дітки, значить теж і це. І йде до Личаківського залізничного Т Ц К, двадцять шостий А кабінет, то, то є спеціально там, там, де знаходяться наші списки, і відповідно там працівник Т Ц К вже далі керує, як, що повинно бути. Значить, принесли документи, вони переглянули, е, да, з-, якщо при потребі скеровують їх на В Л К, тому що п-, переважна більшість студенток В Л К не мають, вони не проходили. І це, і все, і вони тоді, вони йдуть, значить, всі йдуть в Личаківсько-залізничний, потім після цього, як вони отримують тимчасове посвідчення, е, військовозобов'язаного, е, якщо вони не проживають на території Личаківсько-залізничного Т Ц К, вони йдуть в, е, в Т Ц К по місцю своєї прописки проживання, навіть незалежно, може, навіть і в іншу область, тому що у нас навчаються дівчата різні, не тільки львів'яни. Ну так, так коротенько такий вступ, отак може бути.
Уточнити, власне, терміни ем, подання цих заяв від університету е, до Т Ц К.
Е, е, з першого, ага.
Ага, значить, студ-, е, випускниці повинні йти з першого липня до три-, з першого до тридцять першого липня. Е, тому що списки ми подаємо завчасу, але швидше вони не можуть йти, тому що вони не мають документа про освіту ще. Вони можуть, наприклад, дивіться, квітень місяць, а в травні вони здають держав-, е, вони кроки пишуть, вони здають державні іспити. І, відповідно, бу-, ну, різне буває. Буває, що відрахували студентку, буває, що це. І списки даються завчасу, а з першого липня по тридцять перше липня вони відвідують військкомат.
Угу. І ще теж важливе уточнення, власне, про категорії жінок, яких це стосується. Е, йдеться мова про те, чи це випускники цьогорічного, е, тобто двадцять п'ятого року, чи це також стосується і дівчат, які завершили навчання і попереднього року.
Мгм. Е, Дивіться, дівчата попередніх років завжди теж ставали на військовий облік. Вони завжди мусили йти, тому що їх в інтернатуру просто не зараховували. Е, Бо е, кожна е, ну, медична спеціальність – це є військовозобов'язана людина. Незалежно від того, чи закінчив університет, чи закінчив медичний коледж, чи закінчив військову кафедру, чи її не закінчив. Хто закінчив військову кафедру, є офіцери, а так солдати. І вони зобов'язані стати на військовий облік. То не є щось нове для нас, що нам щось придумали і нове. Це є, просто вони його зараз трошечки, може, відшліфовують, може, хочуть якось то чіткіше зробити. І студенти цьогорічні то однозначно йдуть, а ті, що не, ну, по якихось різних причинах не стали минулі роки, ну, бувають ситуації в людей різні, вони теж можуть звернутися в Т Ц К, виготовити собі тимчасове посвідчення, але вони можуть притяг-, бути притягнуті до адміністративної відповідальності, так як вони порушили прав-, терміни подання документів.
Угу.
Так.
Угу.
А цьогорічні, е, дівчатка, ага.
Так, і ще одне вла-
ну, ну, можна я докажу? Ті, що цього року закінчують, якщо теж вони з будь-яких причин не стануть до першого серпня, до тридцять першого липня на облік, вони ма-, можуть до кінця року, тобто до тридцять першого грудня, виготовити свій, собі цей документ без відповідальності адміністративної чи там...
Та-та, звичайно.
От.
Угу. От, власне, в офіційному повід-, повідомленні йдеться про те, що заклади освіти тепер мають передавати списки до центрів комплектації протягом семи днів. Як, е, нові правила і нові вимоги впливають на вашу роботу? Чи будете ви встигати за цих сім днів передавати цю інформацію? Як з цим справляєтесь?
Ми, ми інформацію за сім днів подаємо буквально всю Т Ц К. І про звільнення, і про це, то не, то не є щось нове. Але списки наразі, дивіться, цього року вони зараз от прийняли той новий закон, і вони так кажуть за, за сім днів.
Цього року ми подали ще по-старому, до двадцятого квітня, так як було. Ми віднесли все.
Угу.
Зараз від нас вже не вимагають нічого, тому що списки є в Т Ц К. На наступний рік, значить, так як я зрозуміла з цього, що вони ну, зробили зміни до того закону, що будуть списки вже, відбувається велика вчена рада в кінці червня, вручають дітям, ну, студентам дипломи і дають списки випускників. І от на протязі, наприклад, двадцять шостого червня є вчена рада, і на протязі семи днів після двадцять шостого ми маємо ті списки передати в Т Ц К. То так має, мало би виглядати. То нема біди в тому, то не є ж якась складність, тому що списки є, деканати нам все подають, ми співпрацюємо з ними, дані є, то, то, не є, то, то не буде складно. По крайній мірі, складно не буде. І списки ми носимо вручну, ми не, переда-, ми не пересилаємо їх поштою, тому що вони йдуть довго, то велика кількість, то багато сторінок, то така виходить ціла така папка.
Угу. Пані Нат-
І несемо там, занесли в канцелярію, здали відразу і все. І в цей же ж день спеціаліст Т Ц К має списки вже в себе на столі.
Угу. Пані Наталю, ну і на завершення ще таке запитання, оскільки також йдеться про те, що особистої присутності жінок не потребується, тобто автоматично всі дані передає університет. І от, власне, на вашу думку, нові правила, нові вимоги ем, і ці зміни можуть зараз якось вплинути на бажання жінок вступати до медичних спеціальностей в майбутньому, і чи відчувається вже якесь певне занепокоєння між студентками?
Занепокоєння немає, тому що, ви розумієте, в медуніверситет поступають свідомі, ті, хто хочуть стати лікарем. Відповідно, вони до цього готуються і вони знають, що вони будуть військовозобов'язаними. Ми буде, ми передаємо які дані? Ми передаємо дані паспорта, ідентифікаційний і домашню адресу їхню. Отак зі списками, то так, такий алгоритм, так, форма списків така, і ми так передаємо. І вони, це є достатньо для того, щоб зарахували їх на військовий облік в Т Ц К. Пізніше, то вже я не знаю, тому що то є нове, але я так думаю, що все рі-, ну, повинен той, та випускниця прийти і отримати той військово-обліковий документ. Бо можна його буде підтягнути в резерві, резерв плюс, але все рівно, от в нас була перевірка недавно, і е, перевіряючи прийшов, каже, резерв плюс добре, але повинен бути ще от паперовий документ з фотографією, все, з підписом комісара і це.
Мгм.
Я так думаю, якщо ми даємо списки, їх зараховують там на військовий облік, І, напевне, ми вже будемо, е, співпрацювати з Т Ц К, вони вже нам будуть казати, в які терміни вони повинні прийти. Но я думаю, що це буде теж на протязі липня місяця, тому що в нас закінчується навчання на перше че-, липня, цілий червень вони ще вчаться, здають сесію, і першого серпня студенти приступають до інтернатури. Значить, на протязі липня вони повинні будуть це все залагодити. Е, якусь напругу, ну, я не думаю, що буде якась напруга в тому, чи, якесь, чи студенти задумаються, чи поступати, чи не поступати. Думаю, що ні. Думаю, що це все, з тим буде все гаразд.
Угу. Пані Наталю, дякую вам за, за приємну розмову, за те, що поділилися з нами інформацією, своїми думками.
Не пов-, не повинно бути.
Так, були раді вас бачити в нашій студії. Дякуємо, будемо ще з'єднуватися стосовно нових оновлених даних стосовно цієї інформації.
Добре, нема.
Дякую, на все добре.
Так, звичайно.